Ворог не полишає спроб зайняти наші позиції на Слов'янському напрямку. Впродовж доби там відбулося два боєзіткнення. Про це повідомили в Генштабі. Українські оборонці відбивали ворожі штурми поблизу Дронівки.
І з нами на зв'язку Максим БУТОЛІН, позивний «Молот», головний сержант п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Пане Максиме, раді вас вітати.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Відповідно, вже, вже бачимо, так, вже бачимо ку ар-код і номер картки ось з'явився. Пане Максиме, чим можемо бути корисними?
Дуже просимо долучитися до збору на автомобіль для самохідного артилерійського дивізіону, тому що, в принципі, логістика зараз перейшла на швидкі позашляхові колеса, і вони нам дуже потрібні, тому що це просто, в багатьох випадках це просто розхідник.
Так, і цього також не буває достатньо, як і загалом донатів, тому що ось цей розхідник, друзі, на який ми з вами донатимо, і колеса, і все, що потрібно для автівок, часто, ну, не проживає більше тижня, тому що варто багато застосовувати, багато їздити, пересуватися транспортом, і часто це один варіант, на якому можуть наші військові залишатися там на позиціях. Тому, будь ласка, не будьте байдужі, донатьте і допомагайте нашій армії. Там загальна мета – це триста тисяч гривень, і дуже просимо п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двісті гривень, скільки ви можете задонатити і допомогти нашим військовим. Отже, Максиме, давайте поговоримо ще про те, що на передовій, активність на Слов'янському напрямку. Яка ситуація відбувається зараз?
Так, у полосі відповідальності нашої бригади збільшена активність ворога. Ворог здійснює завжди такий новий термін інфільтрацію, яка відбувається через те, що наші позиції ну, не надто щільно одна до одної прилягають з зрозумілих причин. Тому противнику вдається часом просочуватися, і наше завдання зараз е, наразі стримувати оце от просочування. Противника стало в рази більше, противник е, збільшив е, свою присутність у повітрі е, шляхом застосування дронів різних типів. Е, Противник, в принципі, не застосовує важкої техніки, тому що е, наразі погода у, на Донбасі, вона така перемін, перемінлива, то сніг, то дощ. І, в принципі, дійсно, зараз ґрунт непридатний для проїзду важкої техніки.
Бачите, друзі, ну, частіше за все, так, ми збираємо на щось для дронарів, але Артилерія завжди залишається артилерією. Будь ласка, автівка для артилеристів потрібна тут і зараз, тож долучайтесь, беріть телефони, ку ар-код, номер картки, кому як зручно. Ми знову і знову це повторюємо. І знову і знову потрібна ваша допомога, пам'ятаючи, що малих донатів не буває, якщо ми всі зараз, принаймні по десять гривень, ну це ж буде сума. Пане Максиме, ем, знов-таки повертаючись до е, ось цієї тактики малих груп і е, артилерії. Е, ну, певно ж, це проблема, так, для артилеристів, е, ось ці, коли просто йдуть по двоє, по троє.
Звісно, противник не, не тупий, як ми знаємо. Він використовує таку тактику, для, бо знає, що для артилериста важливо прив'язатися. І один снаряд ми не будемо тратити на одного, на двох, максимум там трьох людей.
Угу.
Тому дійсно противник пересувається навіть не просто полями, не прив'язуючись до посадок, для того, щоб самому артилеристу не було до чого прив'язати і ну, використовувати снаряди задарма два-три для пристрілки. Ну, ми на, наразі ми не маємо такої змоги.
Угу.
А, до речі, якій техніці сьогодні віддають е, перевагу окупанти в зоні вашої відповідальності? Тобто це е, така важка техніка колісна, чи це якісь інші автівки, можливо, е, ще щось нове, що застосовують?
Коні.
<laughs> Так, звісно.
Ну, бачили ж.
Ну, на нашому, на нашій ділянці ми ще е, тваринок не бачили, хоча дуже жаль, дійсно, конячок на інших ділянках. В, в нашому випадку противник застосовує максимально мототехніку або ну, такі автомобілі типу баги прохідні.
Угу.
Ось я вже наголошував на тому, що земля, ґрунт геть промоклий і не дозволяє використовувати щось більше, колісну техніку. І е, з новинок те, що противник все ж таки, е, мабуть, масштабував наш досвід, перейняв його в нас і почав застосовувати логістичне ен ер ка різного типу, як на гусеницях, так і, в принципі, і колісні.
А, а до речі, ось ці ен ер ка, їх, їх багато в росіян?
Мабуть, все ж таки цей досвід їм дається тако трошки вперше, і наразі використовується ен ер ка не такого типу, так як в нас на керуванні різного типу, там радіо, іншого типу керування.
Так.
В принципі, вони дуже часто використовують шаговий такий, я не знаю, як це навіть назвати науково, завжди йде супроводжуючий, за яким їде ця машинка, як на собачка на повідочку.
Дуже-дуже цікава тактика. Друзі, друзі, не втрачаємо час. Ви бачите всі координати, які потрібні. Ще раз наголошуємо, лише прямі і перевірені збори в рамках марафону «Єдині новини».
А, ну і про те, де переховується ворог, якщо можна так сказати, тому що на інших відтинках фронту, зокрема навколо Куп'янська, Покровська, ми говоримо про те, що є там і підземні ходи, або вони в, по трубах можуть пересуватися. Яка ситуація у вас?
Ну, наша ділянка, вона така доволі рівнинна, вона відкрита. Після Сіверська було підвищення, ось, а потім е, іде дуже велика рівнинна ділянка, в принципі, без будь-яких комунікацій, тому противнику е, немає де ховатися, е, використовує стандартні тактики е, НІР, е, заповзає в ті укриття, які е, були ним знищені, наші укриття були знищені, е, намагається маскуватися, намагається приховати свою е, присутність, але, ну, в принципі, засобами розвідки, розвідки е, знаходиться і знищується максимально е, в сірій зоні.
Так.
Пане Максиме, в нас залишилось небагато часу. Заключне слово, якщо вам є чим поділитись з нашими глядачами, будь ласка, ми поки подякуємо за кожну з сорока тисяч, та, яка надійшла за цей час.
Майже п'ятдесят, та, майже п'ятдесят тисяч гривень додатково на банку.
Пане Максиме, вам слово.
Я єдине, що хочу запросити всіх до долучитися до сил оборони. Ми, війна йде зараз на виснаження, виграє той, хто на один день довше протримається. Тому запрошую всіх допомогти нам протриматися на цю один день у цей якраз довше, чим противник.
Дякуємо вам, дякуємо дуже.
Дякуємо, пане Максиме.
Максим БУТОЛІН з позивним «Молот», це головний сержант п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, був на прямому зв'язку. Дякуємо вам, друзі, а дякуємо вам за донати.